Бібліотеку я навідую досить часто зараз, тому що існує багато книжок, які купляти, ну, і потрібно шукати їх, а в бібліотеці вони зразу є.
Я часто звертаюсь сюди, я готуюсь тут до уроків, беру різні книжки.
У час бурхливого розвитку цифрових технологій постійним супутником дітей став інтернет. Аби не втратити прихильність юних читачів, книгозбірні змушені йти в ногу з часом. Подружити книгу з комп'ютером вирішили і в обласній бібліотеці для дітей. Серед пропонованих послуг – безплатний доступ до інтернету.
Біля комп'ютерів стоїть виставка, книжкова виставка, це краєзнавча література, це виставка книги з автографами. І ми навмисно поставили це сьогодні, продемонстрували ще раз, взагалі в бібліотеці дуже багато книжкових виставок, що ці види інформації доповнюють одна одну. Комп'ютер не замінить книгу, а книга не замінить комп'ютер.
Дитяча бібліотека – унікальна установа. Завдяки розмаїттю літератури школярі можуть годинами мандрувати захоплюючим світом пригод і фантазій. Однак працівники бібліотеки працюють на перспективу. Тепер це не просто сховище літератури, а інформаційний центр із новими комп'ютерами, фотоклубом, програмою безплатного вивчення англійської мови.
Найбільш плідним був 2010 рік, коли аж 11 районів нашої області прилучилися до проекту створення нових пунктів з наданням нових бібліотечних послуг. І ось четвертий раунд теж виявився щасливим. Надано по 10 комп'ютерів обласним бібліотекам для юнацтва та для дітей.
На Волині переможцями конкурсу за програмою «Бібліоміст» щодо організації нових бібліотечних послуг стали 16 бібліотечних систем.